Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Таня і це мій канал про в'язання плюшевих іграшок. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої е, готові роботи, проекти, над якими працюю. Це відео буде таке невелике, коротке, бо я не робила ніяких підзйомок. Е, цих два тижні трохи випали в мене з активного в'язального процесу, бо хворіла дитина, ну і було не до того. Отже, але я потрохи в'язала і щось таке та й зробила. Як ви знаєте, з попередніх відео я отримала замовлення на іграшку з комп'ютерної гри. Ось таку першу я вже розробила. Скидала її там відео і фото замовниці, їй все сподобалось. І тепер я маю зв'язати таку тільки в червоному кольорі ще, і це буде таке замовлення з двох іграшок. В цієї іграшки рухаються руки, крутиться голова. Ось така вона має в'язані очі. Ну і такий її вигляд. Все там сподобалось, все підходить, тож працюю над наступним. Так, це мій перша моя готова іграшка, і то, напевно, вона буде одна, яка готова. А далі я ще планую сьогодні закінчити ось такого зайчика. Ось він тут з гачком, <laughs> в'яжеться сукня йому. Ось такий зайчик в сірому кольорі, в рожевому такому яскравому платтячку. Тут ще буде бантик і втягнути личко його, ну теж буде гарно виглядати. Ось така дівчинка-красуня, це мої зайчики, яких я в'яжу багато вже зв'язала і ще буду в'язати. Так, далі наступний це мій різдвяний олень. Працюю над цим проектом. Придумала вже йому ось таке вбрання. Такий він буде, ще буде тут окремо, дов'язувати буду голову, роги. Ну, вже коли оформлю більше, то тоді покажу, як воно все буде виглядати. Треба ще позаправляти всі ці кінчики. І ну, якийсь такий в процесі створення. Так, далі покажу вам трохи своїх не гачкових проєктів, а проєктів на спицях. Як ви вже бачили в минулому відео, я в'язала собі шапку, провела її В Т О, вона вже висохла. Я вже її активно носила. Навіть у нас був один день зі снігом, то вона була дуже доречна. Ось так вона виглядає. Такий в неї сіро-синій колір. Ну, мені подобається. Я люблю таке, гарно виглядає, тепла дуже. Сподобалось мені. Ще планую собі зв'язати дві шапки, але вже в іншому там фасоні, форматі такому. Ну, то подивимося, що з того вийде. Так, на основі цієї шапки я зв'язала ще набір для донечки. Не можу вам його нормально показати, бо він ще вологий. Але то ось теж така шапка косами, тут трохи інша резинка в неї.
І до цієї шапки такий хомут. Воно все випране, сохне, висохне. Я вже тоді позаправляю всі ці кінчики і має бути добре. Цей набір зв'язано з пряжі Lana Gata Super Soft, Merino Soft, з пряжі з мериносової шерсті. Дуже м'ягенький, дуже приємний на дотик. Випустить такий легенький, ледь помітний пушечок. Так, далі з наступних проєктів на спицях це у мене ось ця в'язана шаль. Я згадувала про неї в минулому відео, тож вже багато трохи пров'язала. Вона в'яжу її такою трохи ажурною в'язкою. І за рахунок зміни кольорів на ній, бо вона йде від темнішого, такого рожевого, зараз тут йде світлий, потім буде ще зміна на інший колір, ну вже пров'яжу і тоді буду показувати, як воно виглядає. Взагалі, то вона практично дуже і гарно, гарно носиться, легко переться, легка в догляді. Така практична річ у гардеробі, дуже потрібна. Отримаю ці шалі, це вже не перша моя шаль, отримую про них тільки позитивні відгуки. Так, і це все по моїх в'язаних проєктах, по тому, що я зробила, що зв'язала. Планую багато, хочу ще багато зв'язати, але про свої плани, такі процеси, які буду робити, буду розповідати вже в наступному відео, бо я буду приймати участь у спільнику Різдвяні зустрічі. Буду приймати там одразу в кількох категоріях, тож вже буду формувати свої плани на в'язання і в'язані процеси підлаштовувати під ці категорії, записувати відео, звітувати по тому, що вдалося зв'язати, що не вдалося, сподіваюся, вдасться багато. І то вже будуть такі мої наступні цикли відео. Так, а ще хотіла вам показати ось цю іграшку. Це в'язана мавпочка. В'язала її я у дві тисячі двадцять другому році. Е, ось так живуть мої іграшки. Нічого з ними не стається, виглядають вони класно. До речі, дуже зручний формат цієї іграшки. Вона така досить велика. Її е, брали ми з собою, завжди беремо, коли кудись їдемо в дорогу, то коли прищіпається донечка поясом безпеки, вкладає туди Джорджа, і дуже зручно, мавпочка називається Джордж, е, і дуже зручно тоді спати. Спирається головою на іграшку і так собі їдуть. <laughs> Ось така в нас мавпочка є. То був подарунок на день народження. Ну, бачите, з іграшками з плюшу можна активно гратися, бавитись, нічого з ними не стається і мають довге життя. І класно виглядають. А головне, як донечка каже, мають гарну пам'ять <laughs> і запам'ятовують веселі моменти.
Так, це все, що я хотіла вам показати і розказати в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. І обіцяю вам, що тут буде цікаво і плюшево. І зустрінемось у наступному відео.